Ви тільки но гляньте, який він класний і прикольний. Це оновлений LIFAN KPT224V. Це дорожній мотоцикл. Це гарно зарекомендувавши себе модель від Ліфану, на якій люди по Європі наїздили купу-купу кілометрів. Цей мотоцикл має реальний об'єм двигуна 198 кубічних сантиметрів, 22 кінських сили, інжектор. Це новий мотоцикл, мотоцикл 24-го року. У 24-му році він отримав ось таку от розкраску. Він у нас в солідному чорному з жовтим кольорі. Якщо вас зацікавить такий мотоцикл, він може бути завантажений нам в авто і доставлений вам прямо додому. Для цього, будь ласка, напишіть в коментарі ваше місто, для того, щоб ми прорахували вам доставку його саме вам додому. Ціна на цей мотоцикл виключно офіційна. Зараз ви її побачите. Якщо він вас зацікавив, будь ласка, приїжджайте до нас в магазин в Запоріжжі, катайтесь на такому моцику, забирайте, хоч своїм ходом, хоч нашим власним транспортом. Звертайтесь, він по наявності.